Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це новий епізод подкасту «Ніде правди діти». В умовах активних воєнних дій і окупації територій є загроза для незалежності та безпеки медіа і журналістів зокрема. Саме тому редакції часто змушені релокуватися в більш безпечні місця для продовження своєї діяльності. Такий виклик постав перед журналістами тимчасово окупованих та зруйнованих російською агресією територій. Як це бути медіа міста, яке вщент зруйноване чи окуповане ворогом? Для кого і про що пишуть журналісти з Мелітополя і Оріхова? Та як втримати інформаційний тил у містах за декілька кілометрів від ворога? У перші дні повномасштабного вторгнення українські видання та журналісти на Сході й Півдні зіткнулися з надзвичайно жорстоким тиском із боку російських військових. Окупанти одразу ж розпочали кампанію з контролю над українським медіапростором, що включала блокування українських радіохвиль, захоплення редакцій та друкарень, а також залякування та викрадення журналістів. Це створило значний інформаційний вакуум на тимчасово окупованих територіях. Але незважаючи на ризики, місцеві жителі організовували акції спротиву, протестуючи проти окупаційної влади та її спроб контролювати місто. Наприклад, у Мелітополі люди виходили на вулиці з українськими прапорами, проводили мирні демонстрації та чинили опір окупантам. Такі акції нерідко завершилися розгонами та арештами. Не планували залишати місто і сподівалися, що події розгортатимуться на користь України і журналісти мелітопольських видань. Проте з кожним днем ситуація погіршувалася, і врешті-решт медійники наважилися на виїзд, не маючи навіть змоги повернутися. Як розповідає громадська активістка, авторка проєкту «Новини Мелітополя» Ольга Леонтьєва, редакція не мала чіткого плану релокації.
Ну, у нас як такової релокації не було, тому що ми з самого початку навіть не розуміли, що це таке. Ну, здавалося, така була ілюзія, що зараз все вирішиться і все буде добре. Але ми не змогли повернутися додому і виїхали вже з тим, що у нас було. Та? Тому майже вся команда виїхала. Ну, просто в якийсь момент ми зрозуміли, що ми не можемо повернутися. І це було таке не релокація, а ми якось, я б назвала, що це було бігство.
Сьогодні новини Мелітополя – важливий інструмент протистояння російській пропаганді. Крім висвітлення подій у місті, учасники проєкту займаються фактчекінгом, спростовуючи брехню окупантів. Ще один важливий аспект роботи – підтримка зв'язку з мелітопольцями, які залишилися в окупації. Це робиться через різні заходи, онлайн-зустрічі, відеоролики та тематичні прямі ефіри.
Ми віримо, що ми повернемося, ми віримо, що Мелітополь деокупують, ми готуємося до цього і ми підтримуємо зв'язки, тому що ми розуміємо, що інфраструктурні об'єкти буде відновити простіше, ніж відновлювати зв'язки. І ми намагаємося ці зв'язки утримувати скільки ми можемо, щоб люди відчували, тому що їм важливо, щоб про них не забули, і той зворотній зв'язок, який я отримую в особистих, що для них це дуже важливо. І нам дуже хочеться повернутися і додому, і повернути цих людей, які стали зараз заручниками цих окупантів.
Жителі Мелітополя виявляли неймовірну стійкість та сміливість в умовах окупації. Крім масових протестів, вони записували відеозвернення до Збройних сил України, у яких рішуче заявляли: «Мелітополь – це Україна». Ці відео стали символом опору, демонструючи, що навіть під тиском окупантів люди не втрачали надію. Вони організовували акції протесту, наносили українську символіку на будівлі, навіть коли це вже ставало небезпечно.
Дорогі солдати Збройних сил України, все жители Мелитополя хотят обратиться к вам. Ми віримо в вас! Мы ждем вас! Ми дуже хочемо, щоб кожен з вас
Смог услышать эти слова.
Неважливо, де ви зараз, в Києві чи Ірпені. Шановні наші захисники, ми чекаємо на вас. В Харкові чи Маріуполі, в Херсоні чи в Запоріжжі.
В нас подих свободи і сильної
Вся Україна вболіває за вас! Кожен день, кожен час, кожну хвилину.
Разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна.
Зруйновані території в Україні, особливо на сході та півдні, стали символом жорстокості війни, яка принесла незліченні страждання та руйнування. Доступ до новин у цих містах і селах – це серйозний виклик через інтенсивні бойові дії, знищену інфраструктуру та цілеспрямоване блокування інформаційних каналів російськими окупаційними силами. Так, під час окупації Херсон був під жорстким контролем російських пропагандистських ЗМІ, які намагалися нав'язати місцевим жителям російський порядок денний. Багато українських журналістів змушені були залишити батьківщину. Після звільнення міста корабелів місцеві ЗМІ почали поступово відновлювати свою роботу. Вони стали важливим джерелом інформації для місцевого населення, яке прагнуло отримати достовірні новини про деокупацію та відновлення міста. Вражають і ризики, на які йдуть журналісти заради своїх читачів. Наприклад, Василь Мирошник, головний редактор злочівської газети «Зоря», одного із провідних видань Харківщини, постійно ризикує своїм життям, щоб забезпечити місцевих жителів важливою інформацією. Його робота включає доставку накладу до сіл та міст, що знаходяться під обстрілами. У червні цього року інформаційна служба Національної спілки журналістів України відзначила відданість пана Василя професії і презентувала про нього 40-хвилинний документальний фільм, у якому журналіст розповідає про свою роботу, показує наслідки російської агресії та спілкується з місцевими мешканцями.
Їдемо в
Друкарню «Фактор Друк», щоб забрати свої газети. Це дуже важливо, тому що мені доведеться її вести на ту територію, де постійно стріляють. Це одна із частин моєї маршруту сьогоднішнього. В ньому буде майже 400 кілометрів, він протягнеться більше ніж на 12 годин. Я хочу, щоб народ розумів, наскільки складно сьогодні працювати без пошти, яка нас підводить, без якихось там міфічних фінансувань, про які наші місцеві вороги розповідають. Все це на наших руках, на нашому умінні і на тому, що ми намагаємось не заморюватись і робити свою роботу. Наша робота свого роду також волонтерство.
ЗМІ Запорізької області також зазнали серйозних випробувань у зв'язку з російською окупацією та інтенсивними бойовими діями. Регіон став однією з головних арен збройного протистояння, пережив значні руйнування, що вплинуло на всі сфери життя, включно з медіа. Наприклад, газета «Трудова слава», яка понад 90 років була частиною життя міста Оріхів. Це видання не просто джерело інформації, а частина ідентичності місцевих мешканців. Однак війна все змінила. Після початку повномасштабного вторгнення ситуація в Оріхові стала катастрофічною. Це унеможливило роботу редакції.
Ситуація, яка склалася в рідному Оріхові на кінець лютого та в березні, не давала редакції газети повноцінно працювати. Перебої з електроенергією, неможливість Укрпошти, нашого головного партнера, виконувати свої обов'язки. Через постійні обстріли було небезпечно пересуватися містом. З кожним днем ситуація погіршувалася.
Зазначає головна редакторка «Трудової слави» Світлана Карпенко. У березні редакція газети була змушена припинити свою діяльність, а її працівники розсілися різними куточками України, залишившись без засобів до існування. Проте люди не здалися. Восени 2023 року, після більш річної перерви, було вирішено відновити газету. Цьому сприяла підтримка Національної спілки журналістів України та закордонні гранти, які допомогли відродити видання з історією. Сьогодні на Запоріжжі виходить лише 4 місцеві газети. До вторгнення видань було більше 20.
З початком вторгнення редакція фактично лишилася без засобів для існування. Втратили передплатників, які втікали від війни, доходи від реклами та інформаційних послуг, оголошень. І якби не всебічна підтримка Національної спілки журналістів і допомога закордонних грантодавців, жодна газета з окупованих та прифронтових територій не відновила випуски.
Одним із ключових викликів для медіа на тимчасово окупованих та прифронтових територіях стала неможливість розповсюдження друкованих видань. Укрпошта, яка була головним партнером багатьох газет, припинила свою діяльність на зруйнованих територіях, що спричинило серйозні проблеми. Газетарям доводиться шукати нові способи доставки своїх видань до читачів, що не завжди є безпечним і можливим.
Проте навіть у таких умовах друковані видання залишаються одним із небагатьох джерел інформації для мешканців віддалених сіл, де інтернет і телебачення недоступні. Це особливо важливо для тих, хто не має інших засобів зв'язку із зовнішнім світом. Так, редакція «Трудової слави» все-таки намагається зберегти свою аудиторію і доставляти газету, незважаючи на всі перешкоди. Аудиторія таких видань, як «Трудова слава», складається здебільшого з місцевих, які залишаються у своїх часто понівечених обстрілами домівках, а також тих, хто був змушений виїхати, але хоче отримувати актуальну інформацію про рідні місця. Ці люди потребують локалізованої інформації, щоб залишатися обізнаними і приймати правильні рішення в умовах невизначеності та постійної загрози. На жаль, на ТОТ ворог активно створює і підтримує мережу пропагандистських медіа, які мають на меті контроль над інформаційним простором. Ці медіа використовуються для маніпуляцій свідомості громадян, заміщення українських новинних джерел. Росія активно інвестує в розвиток ЗМІ, що стають пропагандистським голосом тимчасово окупованих регіонів, формуючи нову реальність, вигідну Кремлю. Для цього застосовується інформаційна блокада, вимкнення українського телебачення, захоплення редакцій місцевих медіа для поширення пропаганди. Крім цього, окупанти здійснюють пресинг на місцевих журналістів, викрадають та утримують їх у полоні, часто піддаючи тортурам. Ворог витрачає значні кошти на формування так званої інформаційної картинки, яка показує мешканцям тимчасово окупованих територій лише позитивні зміни під патроном урядових структур. Загалом, за даними Інституту масової інформації, лише на медіасферу Херсонської області у 2024 році росіяни планували витратити майже 6 мільйонів доларів. А актуальний звіт Центру досліджень детектора медіа та Центру інформаційної стійкості свідчить про те, що проросійські телеграм-канали та ЗМІ, спрямовані на ТОТ, тісно пов'язані між собою та функціонують як окрема екосистема, переплітаючись з іншими російськими та проросійськими ЗМІ та телеграм-каналами. Дослідникам вдалося оприявити мережу проросійських сайтів, орієнтованих на тимчасово окуповані території України. Виявлено понад 200 тисяч взаємозв'язків між різними вебдоменами. Сукупність цих дій призводить до того, що незалежних новин з окупації стає все менше. Російська пропаганда заміщує справжні новини, створюючи викривлену інформаційну реальність, що робить доступ до правдивої інформації практично неможливим. Медіа тимчасово окупованих та зруйнованих територій часто працюють з чутливими темами.
Матеріали на чутливу тематику переважають. Нам доводиться писати про обстріли, загиблих, спілкуватися з людьми, які втратили близьких чи лишилися без даху над головою. І тут головне завдання журналіста – не нашкодити. Під час спілкування намагаємося уникати обставин чи запитань, через які герой матеріалу може повторно пережити те, що відчував під час травматичних подій.
Навчитися слухати, співчувати, переживати та підтримувати там, де це потрібно. Це завжди було важливо для журналіста, щоб мати гарний результат. А сьогодні і поготів. Розповідаючи історії про загиблих військових, цивільних, ми вшановуємо їхню пам'ять. Це найменше, що ми можемо зробити. Майже у кожному номері подаємо матеріали-путівники, як і куди евакуюватися, як поводитися в тій чи іншій складній ситуації в зоні бойових дій, куди звертатися, щоб внести до спеціального реєстру та отримати компенсацію виплати за пошкоджене житло. Нині така інформація людям важлива і необхідна.
В умовах війни українські журналісти та медіа змушені адаптуватися до нових реалій, долаючи серйозні перешкоди, включно з ризиком для життя, втратами інфраструктури та тиском з боку окупантів. ЗМІ на тимчасово окупованих та зруйнованих територіях, попри все, знаходять шляхи для продовження своєї роботи, незважаючи на надзвичайно складні умови, підтримуючи зв'язок із місцевими жителями, фіксуючи воєнні злочини та спростовуючи російські наративи. Їхня діяльність є надзвичайно важливою для збереження інформаційного простору України, забезпечення доступу до правдивої інформації, а також документування історії для майбутніх поколінь. Незалежні медіа на прифронтових територіях відіграють важливу роль у протистоянні пропаганді, допомагаючи людям залишатися поінформованими та підтримуючи зв'язок з їхнім рідним краєм. Тож пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.